Так, ну що ви розказуєте, як у вас справи? Що вас привело на цей відосик? Подивитися на прекрасний краєвид Warzone. Розкажи мені в коментарях, чому ти дивишся. Можливо, теж хочеш пограти, але ще не купив компік. Коротше, якщо ще не купив компік, то не переживай. Скоро купиш, все буде окей. Головне почати збирати гривні на нього. І все, по копієчки, по зерняточку. Просто так береш і відкладаєш. Головне, на себе не жалій, трать кошти, гроші на себе. І все буде чікі-піки. Ну так взяв, десятку знайшов на вулиці. Хопа, із десятки одну гривню отклав на компік. Нашов сотню, уже десятку отклав на компік. І скорості не збираєш. Так, ну так розкажи мені, як тебе літо проходить. Тепло в тебе чи дощі? Чи ти взагалі десь на Еквадорі собираєш банани, щоб переправити їх в Україну? Якщо ти там, можливо, новачок, тільки почав, можеш, коротше, відразу брати контракти з цим прапорцем. Третій бункер. Коротше, у мене на каналі є відос, як ми відкриваємо ці бункери. Але я зараз по пам'яті не скажу код, але на каналі є, там можеш подивитись. Коротше, про що я? Я тобі раджу виконувати ці контракти саме з прапорцями, їх, ну, взагалі easy виконувати. На тебе ніхто там не полює, ні на кого не полюєш. І плюс ти будеш бачити зону, куди вона сходить. Це easy money в кармані. Хтось є, да? О, хтось іде. Ось він. Так, беремо відразу самореанімацію. Зараз беремо комплект. Так, візьму з HDR-кою. І з кіло можеш. У мене на каналі є відос про зборки, можеш глянути. Може, тобі буде цікаво. О, десь поряд тип. Спрацював перк. Опа, бачили снайпер? Але він тепер мене теж бачить. Виклав. Так, тут двоє. Вриваємося жорстко. Єсть. Ох, бля. Зона вже, правда, йде. Ось і приветики, пацанчики. Не переживай так. Все буде нормально, не переживай.
Щось базарить мені ще пацик якийсь. Візьму, бо я, короче, її ще не вкачав. Візьму, хай буде. І погнали в зону. Ну що, виживаємо в Warzone як можемо. Ну розкажи, катався на такому якому-то квадроциклі чи якомусь такому багі в житті, бо я б це покатався. Бачу, що ми виконали ці прапорці, в принципі, бачимо, де зона буде, але якщо ми ще виконаємо, то будемо ще більше знати і бачити зону цю. Так що це прикольний контракт, виконуй, кайфуй. Будеш шарить що да як. Ой-ой-ой. А зверху, походу, буде тип уже якийсь, да. Там на даху тип. Ну, ми не попадаємо. Це нормально. Не попадать — це нормально. А попадать — це теж нормально. Так, ми його бачимо. А він нас. Ого, красиво, да? Зараз поміняємо позицію. Бахнемо його десь з другої позиції, можливо. Так, поки розпродаж, купую собі новий противогаз, авіаудар. Покладу мінку. Тут уже хтось іде на магаз. Так, а де цей типок? Ось, ми його бачимо. От і дострілявся, бачите, добре, що є самореанімація. Але він мене тупо з першої кулі попадає на такій відстані. Не дуже приємно. Зараз ми спробуємо цього бахнути. Ви бачите самі, він просто стріляє з першого пострілу, мене ваншотить з такої відстані, просто з першого пострілу. Ну, ви самі розумієте, це або на PS грає, там, де цей автоприціл сраний, або не знаю. Ну, або це я просто так фігово граю. От, я просто попадаю, ну, в броню. Але ж ну, ніяк не в голову. Тут ще поряд. Спрацьовує пек. Ой-ой-ой. Ну, я щось розслабився. Але добре, що є пропуск ГУЛАГ.
О, і хто виграв? Вдвоєм на гранаті взорвались. <laughs> Походу, або це возрождення, або все-таки я його перестріляв. Так, ну дивись, обов'язково треба спробую купити саме реанімацію, бо зараз уже точно без неї ніяк. Раз. А, блін, не вистачає. Хотів купити ж комплект. Бо як без комплекта. Ну нічого, зараз буде видно. Буде тяжко. Але що поробиш? Так, ну ти якщо хочеш, то ставлю лайки, підписуйся на канал. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Де він дівся? А, воно де. Мінус бронь. Ну, нормас, але тепер ми спалились. Ну, блін, я навіть не вицелюю в голову там або ще щось, бо це, ну, мега, мега тяжко. Ну, мене там так не залітає, як це в якихось там ПСерів. О, але залетіло на цей раз. Було б класно добігти зараз до нього, але навряд. Я думаю. Єсть, маленький, іди сюди. Виживаємо, виживаємо. А ну кажіть, мабуть, уже без снайпи, да, брать, або снайпой. Поняв? Поняв? Зона, короче, невелика, але вона вся в зеленки. Ладно, беру, короче, з HDR-кою. Тому що зелена зона. Ну, я з HDR-кою, не знаю, відразу її не признав, але зараз, короче, граю поки з нею. Поприкалуюсь. Так, ну десь же ж там, да, стоїть? А вже зона пішла. Ну, зараз, походу, мене прийме з цієї хати тіпок. Бо він там по-любому є. Залишилось троє. Ось. Але я, походу, ніяк не виживу тут. Хіба що якщо ось так. Не дав. Нічого страшного.
Ну, блін, чуваки, я без броні. Знаю, де один. Тут нема де взяти броні. Укриття має не дуже добре. Ай. Лежить ця мінка тут. Можливо, спасе, все буває, всяке. Ну, це буде справа, а це десь попереду, блін. Так, он запалився, тип. Мінус бронь. Єсть. А, ну мене доб'є щас. Походу доб'є. Де міна моя? Чого вона не спрацьовує? Ну, топ-2. Блін, чуваки, була б броня хоча б закинуть. Да, мене ж трохи підпалив. Ну, все одно нормально. Так що ставте лайк, підписуйтесь.